Тренінг проводився на металургійному підприємстві «Дніпроспецсталь», що попередньо був узгоджений між учасниками тренінгу в умовах, що імітують дії персоналу на час тренінгу, де відсутні та зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні фактори. Тема тренінгу – це безпечні умови праці при виконанні робіт на свердлильному верстаті, підготовка його до роботи.
Мета даного тренінгу – безпечне виконання робіт по встановленню різального інструменту в різцедержальний пристрій, виставлення інструменту і початок безпечної роботи. Всі дії проводяться згідно інструкції номер 30, діючої на підприємстві по безпечному виконанню робіт на металорізальному обладнанні.
Дані інструкції затверджені роботодавцем та діють на підприємстві відповідно до чинного законодавства. Також у нас на підприємстві діють вимоги нормативно-правових актів з охорони праці. В частності, при роботі на металорізальних верстатах діють правила охорони праці під час роботи з інструментом та пристроєм.
За сценарієм тренінгу необхідно підготовити свердлильний верстат до роботи, оцінити технічний стан верстата, органів керування та інших деталей і вузлів, виявити можливість його експлуатації, а також забезпечення належної експлуатації верстату. Порядок огляду та перевірок стану свердлильних верстатів перед початком роботи встановлюється суб'єктом господарювання. Так, працівник зобов'язаний: перше, дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також безпеку і здоров'я оточуючих людей в процесі виконання будь-яких робіт чи під час перебування на території підприємства. Також знати і виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, правила поводження з машинами, механізмами і устаткуваннями та іншими засобами виробництва, також користуватися засобами колективного індивідуального захисту. Проходити у встановленому законодавством порядку попередні та періодичні медичні огляди. Працівник несе безпосередню відповідальність за порушення зазначених вимог. <clears throat> Так, основні акти з охорони праці, що діють в межах підприємства та стосуються тематики цього тренінгу. Це правила охорони праці під час роботи з інструментами та пристроями, також посадова інструкція для майстра дільниці, загальна інструкція з охорони праці для працівників підприємства, інструкція з охорони праці з ремонту та обслуговування верстата, інструкція з охорони праці при виконанні робіт <clears throat> на свердлильному верстаті.
Що стосується основних небезпечних та шкідливих виробничих факторів, які впливають на працівників при виконанні запланованої роботи, це наступні фактори: рухомі механізми і частини устаткування, недостатня освітленість робочого місця, можливість ураження електричним струмом, підвищена та знижена температура, вологість повітря, підвищений <clears throat> рівень шуму, а також падаючі предмети, заготівки або матеріали. Організаційні заходи щодо створення безпечних умов виконання цієї роботи підвищеної небезпеки складаються і це, по-перше, складання і затвердження переліку робіт, призначення виконавців відповідно до характеру роботи, що виконується, підготовка робочого місця, забезпечення працівників нормативно-правовими актами та актами з охорони праці, які діють в межах підприємства. Здійснення навчання і перевірки знань працівників з питань охорони праці, також проведення інструктажів первинного, повторного і позапланового, якщо є вимога. Забезпечення відповідно до законодавства працівників засобами індивідуального захисту, спеціальний одяг, взуття, окуляри <clears throat> тощо. Забезпечення працівників інструментом, забезпечення працівників медикаментами та засобами для надання першої домедичної допомоги, забезпечення первинними засобами пожежогасіння. Технічні заходи <clears throat> щодо створення безпечних умов праці для виконання робіт – це, по-перше, наявність місць для можливості безпечного проведення робіт, наявність у роботі справних свердлильних верстатів, наявність застережених знаків та плакатів, <clears throat> перевірка відсутності напруги на струмопровідних елементах верстату, а також огородження струмопровідних частин, що залишаються під напругою під час роботи на верстаті. Робота включає вимоги з охорони праці і направлена на впровадження безпечних умов праці при виконанні робіт на свердлильному верстаті. Свердлильні верстати, металорізальні верстати призначені для свердління глухих і наскрізних отворів, <clears throat> розсвердлювання, зенкування, розсвірчування, розточування і нарізування різьби.
Керівник робіт, майстер для організації робіт на свердлильних верстатах перед призначенням повинен пройти підготовку, перевірку знань з охорони праці, повинен знати правила під час роботи з інструментом та пристосуваннями, а також знати відповідні інструкції з охорони праці, інструкцію з ремонту та обслуговування верстатів і відповідних інструкцій з експлуатації верстатів. До роботи на свердлильному верстаті допускаються особи не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, навчання, освоїли безпечні прийоми виконання робіт, пройшли первинний інструктаж на робочий час виконання робіт на свердлильному верстаті виконують роботи згідно правил охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями. Основні вимоги охорони праці під час виконання робіт з обробки металу. Це конструкція верстатів повинна відповідати ДСТУ. Забороняється виконувати роботи на несправних верстатах, а також на верстатах з несправними або незакріпленими огородженнями. Місця для підключення до електричної мережі переносних електроприймачів струму повинні мати написи, що вказують про напругу мережі та вид струму. Струмовідні частини обладнання повинні бути ізольовані або огороджені. Металеві частини обладнання, які можуть внаслідок пошкодження ізоляції потрапити під напругу, повинні бути заземлені або заземлені, занурені. Під час проведення ремонту обладнання та заміни робочих органів верстати повинні бути вимкнені, знеструмлені згідно правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Стаціонарні верстати повинні бути встановлені на міцних фундаментах або підмурках, вивірені, надійно закріплені та пофарбовані. Передачі, розміщені <coughs> поза корпусами верстатів, повинні мати огородження суцільне із жалюзі і з отворами, обладнане пристроями для зручного та безпечного відкривання, знімання, переміщування та встановлення. Також верстати повинні бути обладнані захисними пристроями, екранами, зблокованими спуском верстата. Захисні пристрої не повинні обмежувати технологічні можливості верстата і викликати незручності під час виконання робіт, прибирання, налагоджування та призводити у разі відкривання їх до забруднення мастильно-охолоджувальною рідиною. Також захисні пристрої повинні бути надійно закріплені. Під час виконання робіт на верстатах робоче місце необхідно утримувати в чистоті та не захаращувати. Видаляти металеву стружку з верстата необхідно за допомогою відповідних пристроїв гачків. Верстат повинен бути оснащений засобами захисту від поранень, стружкою, лещатами та іншими небезпечними факторами. Перед початком роботи необхідно пройти інструктаж та підготувати робоче місце. Робочий повинен мати необхідний спецодяг і засоби індивідуального захисту.
Свердлильний верстат має бути обладнаний огородженням зубчатих коліс, привідних ременів та інших рухомих частин. Під час роботи на свердлильному верстаті слід використовувати спецодяг, який включає халат, берет та захисні окуляри. Не дозволяється виконувати роботу на свердлильних верстатах в рукавицях. Перед початком роботи необхідно заземлити корпус верстата та перевірити справність всіх елементів. Не можна змащувати або охолоджувати свердло мокрими ганчірками. Не можна використовувати гачки з ручкою, яка має форму петлі. До роботи на свердлильному верстаті допускаються працівники, які мають право виконувати роботу на верстаті відповідно до їх кваліфікації та посади, а також які пройшли медичний огляд, пройшли навчання та перевірку знань з охорони праці і отримали інструктаж. Перед початком роботи необхідно перевірити наявність та справність захисного заземлення та пристроїв для закріплення інструментів. Верстати повинні бути обладнані пристроями, які запобігають перевантаженню та пошкодженню. Корпус свердлильного верстата повинен бути заземлений для захисту від ураження струмом. Ремонт верстатів повинен виконуватися спеціально призначеними особами. На кожному робочому місці біля верстата повинні бути трапи для запобігання падінню. Для переміщення важких деталей необхідно використовувати підйомно-транспортні механізми, обладнані спеціальними охорони праці під час виконання робіт на металообробних верстатах свердлильної групи. Верстати повинні бути обладнані пристроями, які повертають шпиндель в початкове положення після його попадання. За відсутності зазначеного оснащення встановлювати та знімати деталі дозволяється тільки після вимкнення та повного зупинення верстата. При закріпленні інструментів шпинделі за допомогою клинів, гвинтівок, планок та інших пристроїв ці елементи не повинні виступати за межі шпинделя. Вставляти чи виймати сверло із шпинделя верстата дозволяється тільки після повного припинення обертання шпинделя. Свердло із шпинделя необхідно виймати спеціальним клином, який не повинен залишатись у пазу шпинделя. Також не дозволяється використовувати на верстатах інструмент із забитими або спрацьованими конусами та хвостовиками. Для знімання інструменту з верстата необхідно застосовувати спеціальні молотки та вибивачі, виготовлені з матеріалу, від якого під час удару не виділяються частинки. Не дозволяється під час роботи верстату перевіряти рукою гостроту різальних кромок, інструменту, глибину отвору та вихід свердла з отвору в деталі, а також охолоджувати свердла мокрою ганчіркою. Не дозволяється виконувати роботу на свердлильних верстатах у рукавицях, рукавичках або з забинтованими кистями рук. Установлювати і знімати великогабаритні деталі необхідно в рукавицях і тільки після зупинення верстата.
Поки я починаю працювати, треба перевірити саме обладнання.
На справність.
Так, я його запускаю в холосту. Він декілька хвилин поробив. Я провірив заземлення, як у мене обертається шпіндель. От, потім, коли я ставлю остаткування або, ну, як оце, це приспособа, щоб робити оці маленькі деталі.
Ага.
От. Тут кріпиться і воно, і сама деталь. Перевіряється, щоб воно ніде не бовталося, ніде, щоб не було такого, що я як вімкну оберти, це все може полетіти або на мене, або на того, хто буде проходити повз.
Якщо вам потрібно встановити свердло, які ваші дії, що ви робите?
Давайте я буду розповідати, я можу і показати.
Добре, добре, давай.
Треба обов'язково вимкнути оберти, вимкнути.
А ви так. Ви, да. Не зробити так.
Береться, ну, це звичайно, це у мене не ЧПУ, звичайний клин.
Клин. Ага.
Це все вибивається. Я не буду повністю діставати.
Да. Ну, ми просто імітуємо дії, що ви робите.
О. Так. Якщо треба поставити, ну, його
Так.
він за счет конуса там сам фіксується.
Ага.
Трошечки підвів,
Вимкнули, все, робота почалася.
вімкнули
Так.
сам станок і включаємо оберти, і він потихенечку сам. Я вже туди, поки треба було або підняти, якщо свердло забилося, якщо воно коротесеньке.
Угу.
А якщо воно нормальної довжини, то я його не чіпаю, воно само, я підождав, поки воно вийде.
А стружку ви прибираєте щітками або гачком, віником?
Ну, віником, зазвичай, віником, або якщо знизу, то туди рукою ж не полізеш, або от, цього робити взагалі не можна.
Так зручніше. Ні-ні-ні. Ну, заборонено, так.
О, так, у мене для цього, для того, щоб знизу прибирати, ось у мене є гачок.
О, бачите, у вас є.
Ось таким чином я прибираю.
Да, все. Добре, бо я бачила, ви віником прибирали, а гачок все-таки є у вас, так.
Так, обов'язково.
Але так вам так все.
Є не тільки гачок, є й такий шкребочок, щоб там отут, звідси стружку так прибрати можна.
О, добре. Так.
Ну, а потім вже або лопатою, або так.
Так.
А з самої деталі то віником або щіточкою. Ну, щіткою не дуже зручно, бо їй,
Чому? А, багато деталей не
да, і їй не залізеш там, де можна залізти звичайним віником.
зрозуміло.
І тому ми використовуємо старенькі віники, які там вузенькі, маленькі.
Але технологічно передбачено все ж таки щітки, крючки, так?
Ну, так, ну, можна і якби так воздухом це все, там десь малесенька якась стружечка попадається, воздухом видувати.
Ну, засушити не получиться.
Але ж то ні, можна. Але ж ви зрозумієте, це ж буде все в емульсії, все буде мокре.
Тренінг проведений, тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці в даному випадку, да? На свердлильному верстаті роботи. Стосовно безпечних умов праці при виконанні робіт на свердлильному верстаті, виконані згідно правил, вимог з охорони праці, з дотриманням і ну, всі недоліки усунені, да, <laughs> під час проведення тренінгу. І ну, роботи проведені якісно, з повнотою проведення, дотримання всіх вимог з охорони праці і ну, тренінг проведено з чітким дотриманням вимог безпеки праці працівником, який працює на свердлильному верстаті. Зауважень щодо дій працівників, які виконували ці роботи, немає.